Виконавець ne-yo не соромиться свого поліаморного способу життя і познайомив публіку зі своїми чотирма коханими. Поговоримо про шокуючі подробиці боротьби колишньої телеведучої Венді Вільямс за свободу від опікунства і про те, що Венді визнано дієздатною, Девіда Бекхема викрито у зв'язках з Російською Федерацією, Селену Гомес помітили п'яною на дні народження свого коханого Бенні Бланко, і поговоримо про те, хто ж став креативним директором бренду Versace замість Донателли Версаче, і що грузинський дизайнер Демна Гвасалія тепер креативний директор бренду Gucci. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Сьогодні дайджест. Поїхали! Ви маєте пам'ятати співака на ім'я ne-yo. Зараз йому 45 років, справжнє ім'я Шейфер Чімер Сміт. Раніше він активно випускав хіти, під які всі танцювали. Так ось, ne-yo втомився від запитань шанувальників про своє особисте життя і вирішив нарешті офіційно представити публіці своїх чотирьох партнерок. Заодно артист закликав критиків або казати щось приємне, або рухатися далі. Підписникам у інстаграмі співак представив своїх жінок. Одна дівчина із його підтанцьовки, дві моделі OnlyFans і одна фотографиня. Також співак поділився самим процесом, як це у них організовано, як вони <laughs> ділять співака, наголосивши, що він не живе з жодною зі своїх жінок. Оскільки світ настільки заінтригований, гадаю, мені слід належним чином представити своїх коханих. Пані та панове, представляю свою піраміду, заявив співак, виклавши спільні фото із коханими Аріель, Бріанною, Крістіною та Монеєю. Ne-yo зазначив, що для кожної із дівчат у нього є своє спеціальне прізвисько. Крістіну він називає прекрасним малятком, Монею – пером Фенікса, Бріану – маленькою сексуальною штучкою, а Аріель – різдвяною душею. І, за його словами, дівчат повністю влаштовує такий формат стосунків. Співак каже, що вони всі щасливі. До речі, 3 із 4 жінок – Крістіна, Монея та Аріель – називають себе дружинами співака. Відповідний статус вказано у кожної в профілі в соціальних мережах. Раніше співак виправдовував свою схильність до поліаморії в інтерв'ю на телебаченні. Цитата: «Я ніким не маніпулюю, я нікому не промиваю мізки, нікому не брешу», казав він 20 лютого в ефірі ранкового шоу Рікі Смайлі. Цитата: «Я відверто кажу, ти мені подобаєшся, але вона мені теж подобається. І вона, і вона. Якщо тебе це влаштовує, давай ми чудово проведемо час». До своїх поліаморних відносин ne-yo З 2016 по 2022 рік був одружений з Крістал Рене, яка подарувала йому трьох дітей. І ще чотирьох дітей виконавцю в різний час народили троє різних жінок. А ось що він каже відносно їхнього розкладу і графіку чередування, взагалі циклу, як це у них відбувається. Цитата: «Я складаю розклад, бо я найбільш зайнятий і в мене завжди є справи». Ne-YO розповів, що під час турне він бере на 7 днів одну зі своїх партнерок, а потім замінює її на наступну. Після завершення такого циклу всі вони разом проводять час, а потім запускається новий цикл. При цьому ne-yo сказав, що у нього немає обмежень на кількість дівчат, із якими він може спілкуватися, додавши, що він щасливий мати стільки, скільки може собі дозволити. Велике питання, чи можуть партнерки дозволити собі відносини також на стороні, чи можна дівчатам паралельно заводити знайомства, це питання залишається відкритим. Також ne-yo висловив жаль відносно того, що йому довелося приховувати свої поліаморні бажання, і він був вимушений зраджувати дружину під час шлюбу, адже відкрито демонструвати поліаморність на публіку зараз йому набагато-набагато легше. Друзі, що думаєте, буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну що ж, дивлюся на світлини родини Бекхемів. Напевно, я вам ще не розказувала, що у Круза Бекхема, третього сина Девіда і Вікторії, з червня 2024 року почався роман із 29-річною співачкою та авторкою пісень німецько-бразильського походження на ім'я Джекі Апостел. Скільки пара перебуває у стосунках, невідомо, однак ще з минулого літа їх почали бачити разом. Також вони з'являються періодично на модних заходах. Подейкують, що Вікі не схвалила роман свого 19-річного сина з 29-річною Джекі. І ось я дивлюся на світлини прекрасної родини на показі нової колекції Вікторії Бекхем у Парижі. Але взагалі після останніх новин про те, що Девіда Бекхема викрито у зв'язках із Росією, бізнес-зв'язках, не можу тепер сприймати нормально його з родиною. Стало відомо, що Девід оформив бренд у Росії, яка перебуває під санкціями через вторгнення і розв'язану війну проти України. Заявка на реєстрацію була подана в Роспатент ще у червні 2023 року, а сам бренд отримав право на продаж товарів за міжнародним класом номер 24, який включає штори, тканини, кухонні рушники, постільну білизну, навіть шкіряну білизну, ковдри для домашніх тварин. Компанія DB Ventures займається управлінням комерційних та рекламних контрактів Бекхема. Більша частина акцій, а саме 55, належить американському брендинговому холдингу Authentic Brands Group. Це рішення різко контрастує із офіційною позицією Девіда Бекхема та Вікторії Бекхем щодо війни в Україні. Я нагадаю, що раніше Девід і Вікторія спільно із ЮНІСЕФ відкрили збір грошей на допомогу дітям України, які постраждали від війни з Росією. Подружжя Бекхемів зробило перший внесок у розмірі 1 мільйона фунтів стерлінгів Девід неодноразово закликав усіх небайдужих підтримати його ініціативу і допомогти діткам із України. Навіщо це Девіду Бекхему? Навіщо тоді було підтримувати Україну? Він же виступав проти дій Росії. Напишіть, будь ласка, що думаєте, тому що існує здогадка про те, що Девід Бекхем має контрактні зв'язки із гігантським маркетплейсом AliExpress і саме тому має запатентувати своє ім'я як товарний знак у різних різних країнах, де поширюватиметься продукція цього маркетплейсу, і в тому числі це і Росія. Дуже неприємно взагалі читати було цю інформацію, але, можливо, ви знаєте щось більше. А ми продовжуємо слідкувати за госпіталізацією Венді Вільямс, колишньої телеведучої, дуже відомої в Сполучених Штатах Америки. Нагадаю, що вона була терміново госпіталізована, і коли це сталося, це викликало величезну бурю емоцій і запитань. Її несподіване перевезення до закладу для людей похилого віку, який вона описувала як в'язницю, лікарня називається Ленокс Хілл у Нью-Йорку, стало черговим етапом у її драматичній боротьбі за свободу. Так ось на днях з'явилася новина про те, що Венді Вільямс було госпіталізовано із дому для людей похилого віку в рамках розслідування справи про жорстоке поводження з літніми людьми. Розслідування розпочалося з ініціативи соціальної служби після того, як її опікун, ймовірно, відправила її на день народження до батька в Майамі з порожньою кредиткою. Нагадаю, що Венді Вільямс зараз в цей момент перебуває все ще під опікою, призначеною судом через лобно-скроневу деменцію, але, за словами Венді, лікарі не провели додаткових досліджень. Вона стверджує, що їй поставили хибний діагноз, тому що у лікарні Венді пройшла тест на розумові здібності, внаслідок якого психіатр сказав, що вона здала тест на 10 з 10 і ухвалив, що її когнітивні розумові здібності не порушені. Дані про проходження тесту буде розглянуто у суді у справі про опіку над Венді Вільямс. У цей час опікун телеведучої Сабріна Моррісі витрачає гроші Венді Вільямс на оплату юридичних послуг і на власний захист. Наприклад, зараз вона позивається до телеканалу Lifetime через документальний фільм «Де Венді Вільямс», який розповідатиме про проблеми телеведучої після закриття її шоу. Опікун Венді Вільямс Сабріна Моррісі заявила, що телеканал експлуатує Венді Вільямс. Тобто в них такий пінг-понг звинувачень. У своєму недавньому документальному проєкті Венді Вільямс відкрила завісу над своїм ізольованим способом життя. Якщо ви слідкуєте за життям Венді Вільямс, ви мали знати, що нещодавно вона прорвалася, зателефонувала на радіошоу The Breakfast Club, аби розповісти про своє поточне життя. Колишня телеведуча казала, що вона почувається буквально замкненою у в'язницю. Дзвінки сім'ї дозволені лише у певні години, близькі взагалі не можуть її відвідувати, немає інтернету, а її єдина постійна взаємодія з людьми – це щоденний обхід медсестер із порцією ліків. Навіть у дні народження в закладі не дозволяється присутність рідних через суворі правила безпеки медичного закладу, де вона зараз знаходиться.
Венді казала, що вона почувається тут як у в'язниці, оскільки їй дозволяють виходити лише 2 рази на місяць. Цитата: «Я їм обід і вечерю у своїй спальні. Це називається емоційним насильством», розповідала Венді про своє відчудження. До речі, коли вона телефонувала на радіостанцію, її питали відносно Дідді, про арешт Дідді. Венді ж відповіла, що час Дідді потрапити до в'язниці давно настав. Цитата: «Дідді сяде у в'язницю на все життя. Ви не знаєте того, що знаю я про Дідді на той час. І знаєте що? Давно пора. З Дідді покінчено». Також мережею ширяться чутки про те, що це люди Дідді планували все таким чином, аби виставити її недієздатною, і що саме за допомогою зв'язків Дідді Венді знаходиться у цьому місці. Подивимося, звісно, як далі будуть розвиватися події. Наприкінці лютого вийшов документальний фільм про Венді Вільямс. Там трейлер так досить довгий, більше 3 хвилин, десь близько 4, але сумно його було дивитися. На підтримку Венді висловилася і її племінниця Алекс, яка також зателефонувала на шоу і закликала, аби фанати ставили хештег #FreeWendy і щоб цей хештег залетів у тренди. Проте адвокат Венді Роберта Каплан каже, що люди не повинні піддаватися вмовлянням Венді і її племінниці, тому що у тієї дійсно є проблеми зі здоров'ям. Адвокат стверджує, що те, що вона дає інтерв'ю, зовсім не робить її здоровою. Багато років Венді говорила про свою хворобу Грейвса Базедова. Це невиліковне прогресуюче з роками захворювання щитовидної залози. Візуально видно прояви симптомів, прояви цієї хвороби, ознаки дуже виразні. Плюс у Венді Вільямс лімфедема – це набряки кінцівок, через які вона не може носити нормально взуття. Венді Вільямс не здається, вона підписала заяву, в якій просить завершити опікунство, стверджуючи, що відновила здатність самостійного функціонування. Відомо, що колишня телеведуча найняла нового адвоката, щоб прискорити процес і дати їй змогу повернутися до нормального життя. Цитата: «Я вдячна своїй родині та друзям, які борються за мою свободу», каже Венді, сподіваючись на швидке завершення юридичних процедур. Всю себе віддала Венді Вільямс телебаченню, радіо, навіть якщо вона і справді страждає на лобно-скроневу деменцію, що вона сама спростовує, чому суд не може призначити її опікуном людину, якій вона довіряє, когось із близьких, хто дійсно буде діяти у її інтересах. У телефонному дзвінку на радіостанцію Венді казала, що вона хотіла б воз'єднатися зі своєю родиною, можливо, когось можна найняти, зробити опікуном саме з її близьких. Дуже сподіваємося, що у неї це все вийде. У своїх мріях Венді стверджувала, що бачить себе у Флориді, ближче до родини, планує відсвяткувати день народження батька у Майамі. І хоча шоу Венді Вільямс завершило свій останній ефір у 2022 році, її історія все ще тримає глядачів у напрузі, даруючи надію, що все-таки це завершиться добре для Венді. Тому сподіваємося, що у неї все буде добре. Друзі, що думаєте? Чи слідкуєте ви за історією Венді Вільямс? Пишіть у коментарях.
Вчора прогреміло декілька дуже гучних новин зі світу фешн-індустрії. Якщо ви цікавитеся модою, то ви вже чули, що тепер Донателла Версаче стане головним амбасадором бренду Versace. Її місце займе Даріо Вітале 1 квітня 2025 року. Вітале раніше обіймав посаду креативного директора з дизайну та іміджу у бренді Miu Miu. Також вчора прогреміла новина про те, що Демна Гвасалія покидає Balenciaga і переходить на посаду креативного директора бренду Gucci. Ця новина просто <laughs> здійняла фурор, дуже багато обговорень. І замість Демни Гвасалії посаду креативного директора Balenciaga тепер обійме Пітер Мюльє, який зараз робить неймовірно красиві речі для бренду ALAÏA. Давайте по порядку щодо зміну Versace. Джон Айдол, голова ради директорів і генеральний директор Capri Holding, зазначив, цитата, «Донателла очолювала креативний напрямок будинку Versace з 1997 року, зігравши ключову роль у його глобальному успіху. Тепер вона стане головним амбасадором бренду, залишаючись його головною захисницею і натхненницею. Ми раді вітати Даріо Вітале у новій ролі. Він талановитий дизайнер і допоможе бренду розвиватися далі». Донателла Версаче прокоментувала наступним чином цю новину. «Підтримка нового покоління дизайнерів завжди була для мене важливою. Я з нетерпінням чекаю роботи з Даріо Вітале і хочу подякувати своїй неймовірній команді. Для мене було честю продовжувати спадщину Джанні Версаче. Він був справжнім генієм, і я сподіваюся, що успадкувала частину його духу та рішучості. Тепер в ролі амбасадора, в ролі посла я залишуся найпалкішою шанувальницею Версаче. Цей бренд назавжди в моїй ДНК та моєму серці». Сам Даріо Вітале сказав наступне, цитата, «Я глибоко вдячний за можливість очолити креативний напрямок Версаче, легендарного будинку моди, створеного Джанні та Донателлою. Дякую Донателлі за довіру та за її внесок у розвиток бренду. Для мене велика честь зробити свій внесок у майбутнє Версаче». Тепер Вітале має перенести свій досвід і бачення у Версаче. Версаче – це бренд із дуже багатою спадщиною. Його призначення обіцяє новий погляд і нову стратегію, здатну перезапустити ДНК бренду для нового покоління. А ось слова генерального директора Версаче Еммануеля Гінзбургера. Цитата. «Версаче став тим, чим він є сьогодні, завдяки Донателлі та її пристрасті до творчості. Працювати з нею було неймовірним привілеєм. Ми впевнені, що Даріо Вітале, який поважає ДНК бренду, привнесе свіжий погляд і допоможе відкрити новий розділ в історії Версаче». І давайте декілька слів про найгучнішу кадрову перестановку, про призначення Демни у Гуччі. Призначення грузинського дизайнера Демни Гвасалії на позицію креативного директора Гуччі – це стратегічне рішення Kering, продиктоване необхідністю повернути бренду силу після невдалого експерименту із Сабато де Сарно. Кажуть, що компанія не могла дозволити собі ще один ризикований крок і зробила ставку на того, хто дійсно знає, як створити успішний продукт. Щоб не казали, Демна Гвасалія – успішний дизайнер, який уже довів, що вміє формувати культурні коди та створювати комерційно сильні колекції. Кожен його вихід колекції ставав інфоприводом, дуже обговорюваним у всьому світі. Тепер же цей досвід буде адаптовано до бренду Gucci. Демна однозначно дизайнер нової хвилі, який відчуває не лише естетику часу, він відчуває ритм часу і розуміє, як працює модна індустрія сьогодні, що потрібно сучасному споживачеві і як трансформувати бренд у відомий візуальний код. І, можливо, якщо для Gucci потрібен швидкий підйом, то Демна – це хороший вибір. Будемо слідкувати. Хтось називає вже це кінцем Gucci, хтось з цікавістю і попкорном спостерігає за тим, як далі змінюватиметься модний будинок Gucci. У якому таборі ви? <laughs> Друзі, що думаєте, пишіть у коментарях. І наостанок поговоримо про те, що поки в мережі обговорюють Хейлі Бібер, яка лайкнула відео, де хейтять Селену, з нагоди дня народження музикант влаштував гучну вечірку. Я нагадаю, в нього день народження 8 березня, Бенні 37 років. Вечірка була у стилі американського випускного. На вечірці Бенні розважався із Селеною та їхніми друзями. Ну а після вечірки у мережі з'явилося відео, на якому Селена ледь трималася на ногах в обіймах нареченого. Шанувальники вважають, що Селена перебрала з алкоголем на цьому святі. Її поведінка співачки, акторки викликала хвилю обурення в соціальних мережах. Фанати нагадали Селені, що їй взагалі не можна вживати алкоголь на тлі її аутоімунного захворювання, червоного вовчака, особливо після трансплантації нирки, яку вона перенесла у 2017 році, донором для якої стала її подруга Франція Райса. Зараз вони з подругою не спілкуються, ну а Франція з болем спостерігає за подібною поведінкою Селени. Взагалі, шанувальники вважають, мало того, що їм візуально не подобається Бенні Бланко, вони вважають також, що він негативно впливає на спосіб життя Селени, і це може призвести до серйозних наслідків. До цього в інстаграмі Селена привітала Бенні Бланко дуже ніжними словами, поділилася архівними фото і зворушливо написала, цитата: «Я не знаю, чим я тебе заслужила, але чорт забирай, я рада, що ти народився. З днем народження, дитинко». Тим часом у Селени вийшов новий трек під назвою Sunset BLVD. Також у рамках промоушену нового альбому I Said I Love You First співачка продала обручку, присвячену своєму нареченому Бенні Бланко на сайті свого мерча всього за $12. Цю обручку Селена вперше показала у 2023 році в соціальних мережах, підтвердивши свій роман із Бенні Бланко. Чи раді ви музичному поверненню Селени Гомес? Чи слідкуєте ви за <laughs> новими історіями, пов'язаними з Хейлі Бібер і їхнім конфліктом? І невже дійсно Бенні Бланко дуже погано впливає на Селену Гомес?
Друзі, ну а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Велика подяка спонсорам каналу. І традиційно хочу нагадати вам про підтримку наших титанів, наших найсильніших, найсміливіших хлопців та дівчат, захисників і захисниць, які боронять кордони нашої країни. Величезна їм шана. Будь ласка, не нехтуйте важливими зборами, донатьте лише у перевірені збори. І також прошу вас не забувати підтримувати наших чотирьохлапих пухнастих друзів. У вашому місці проживання, скоріш за все, є притулок з безхатніми тваринами, які потребують допомоги. Будь ласка, гривною, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, ми скоро побачимося. На сьогодні це все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. <laughs> Бережіть себе та своїх рідних. Все, bye-bye!